Привіт-привіт! Сьогодні у нас таке відео щирості. Ви постійно, буду показувати особисто. Ви постійно бачите в моїх відео, коли я сижу тут за столом, от оце все. І я вирішила вам показати це детальніше. Це моя улюбленіша торбиночка. Це ми ходили в музей становлення української нації в Києві, біля батьківщини матері. Дуже всіх, от, от реально крутезно, там воскові фігури, як от живі люди. Ну, це щось нереальне, реально класно. А, це мій вишитий рюкзачок. Що всередині не скажу, то моє. Так, це, е, це чудо називається Мотя. Е, я її просто обожнюю, вона в мене така файна українка у віночку. Вони з Нікошею по черзі носять. От, ну і тепер за книжечки. Так, е, це лампа, дві лампи. Лампа і лампьонок. От. Це штативчики, це не цікаво. Так, це в мене три книжечки, це серія Черепон Крутій. От, я хочу їх якось, я не знаю, я думаю, я їх в грудні прочитаю, сяду от за кілька днів і подарую в бібліотеку чи куди-небудь ще. Вот, я не знаю, чому вони тут лежать, мабуть, були якісь плани, потім я про них забула. Ну, лежить і лежить, добре. Е, так, тепер, добре, не падай. Е, вчора хотіла читати, а потім заснула. <laughs> Не від книжки, просто заснула, бо втомилась. Це Жюль Верн, Париж двадцятого століття. Жюль Верн, він один із батьків, із таких родоначальників наукової фантастики. Його «Діти капітана Гранта», скільки там, «Льє під водою», зараз зганьблюся по повній програмі. двадцять тисяч льє під водою, е, вот, п'ять тижнів на повітряній кулі, подорож до центру землі. В общем, і дуже-дуже-дуже багато інших книжок. Це така от перша така прохідна наукова фантастика, трохи наївна, трохи така, але це, знаєте, ну, не боги горщики обжигають, а люди, тому він почав і зараз є, звісно, набагато такі професійніші твори, але це твори Верна, вони милі, вони неймовірні, вони класні. До речі, він дуже багато всього передбачив, він передбачив, до речі, ксерокс, він передбачив фотоапарат, він передбачив, ну, дуже-дуже-дуже багато всього. Вот, е, І е, ця книжка – це, до речі, виняток. Це він вирішив написати антиутопію. Е, він був проти технічного прогресу і він вважав це злом. Як ви знаєте, це дивно не було. Е, людина, яка пише наукову фантастику, він вважав це злом. Цей твір був, вважали, що він втрачений, але якийсь там прапраправнук, там, перебираючи пилючку чи шукаючи вареньку в буфеті в сімейному, він знайшов рукопис прадіда. Ну і, звісно ж, його швиденько опублікували, і тепер у нас є такий скарб. Що тут, про що, в принципі, ця книжка? Вона написана, зараз я підгляну, він описував, ну, от, в цій його антиутопії, наскільки от, технічний прогрес, в принципі, прирече людство на загибель, він був написаний в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. А він, Жюль Верн, писав про Париж тисяча дев'ятсот шістдесятого року. А книжечку цю от правнук той знайшов між баночками з вареннями в буфеті, він знайшов її в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ну, в принципі, на двадцять дев'ять років пізніше, ніж події мали відбутися в Парижі, да, Жюль Вернівські ці. От. Я її ще не читала, вона, оці, до речі, стопочки, оці дві, це те, що я наготувала на читання. А це от стопочка я наготувала, це те, що я зараз читаю. Тому буде цікаво. <laughs> Не перемикайтесь, ми надовго. От. І тут, до речі, оформлення просто нереальне, тут ілюстрації бомбезні. І, ну, тут, в принципі, двісті п'ятдесят сторінок. Проте, я думаю, тут буде, знаєте, про що подумати, про що поговорити. В принципі, знаєте, тут таке питання головне цієї книжки, чи був правий Жюль Верн, чи був неправий? Чи, можливо, знаєте, така от думка особисто у мене, чи може просто цей час ще не настав? Може, треба було давати людству не сто років, а там двісті чи двісті п'ятдесят. Тому дуже-дуже класна книжка, раджу. У Жупанського зараз вона на акції, от цей гаражний розпродаж, щось там таке. Так, е, так, це мені подарувала Іруся. Дякую, дякую, дякую. Привіт Бремену е, від Києва. Це, наскільки я зрозуміла, жахастик. Е, це, ну давайте так, зараз буду намагатись прочитати. Лібі Дей було всього сім років, коли її старший брат убив всю їхню родину, поки сама Лібі ховалася. Саме її свідчення допомогли його ув'язнити. Адже одного дня вже дорослу Лібі запрошує так звана карна спілка, яка зібрала любителів реальних злочинів і члени якої переконані, що Бен не винен. Так, Бен бавиться наркотиками і, і диявольщиною. Усе містечко було налаштовано проти нього. А чи був він насправді здатен на вбивство? Лібі доводиться покопатися в минулому власної родини, щоб відкрити правду, хай якою болісною вона може виявитись. Ні, ну реально цікаво, шикарно, тим паче, ну, чому ні, Ірочка, будемо читати разом.
Так, це вже було в огляді на Геловін, це Лавкрафт, «Сни в оселі відьми», я вже розповідала. Це фізик, який дуже сильно захоплюється фольклором, він хоче докопатися все ж таки до того всього фольклорного, глибоко фольклорного, і їде в будинок відьми, яка померла, і що там з ним коїться, це буде дуже-дуже цікаво, тим паче, що це Лавкрафт. А, так, це я книжечку готую на якусь, я не знаю, живі читання. Я думала зробити ще один марафон двадцять чотири години, потім вирішила, що все ж таки буду робити там, я не знаю, книжковий понеділок чи книжковий вівторок, чи якось так, на один день, не розтягуючи, бо я вже казала, що я дуже швидко читаю і вісім-сім книг, і це буде відео просто безконечне. Вот. Ну, на якийсь живий формат в найближчому такому майбутньому це буде, бо книжечка вже залежалась. Я її купила, коли її Фабула видала. Господи ти боже мій, коли її Фабула видала? В вісімнадцятому році! Господи ти боже мій, да? Як давно це було? А, так. Це мій улюблений Вільям Голдінг, «Спадкоємці». Це антиутопія, це як люди теперішні, і там знаходять резервацію таких от первинних людей, чи як сказати, таких от. І їх стосунки, їх взаємини, чи, знаєте, Голдінг взагалі любить такі гострі питання ставити, чи ті сучасні люди, вони в емоційному, в моральному, в етичному плані, вони вищі, вони, ну, як би так сказати, переросли оцю дикість, чи неандертальці, ці от перші ці люди, вони більш гідні, ніж сучасне суспільство. До речі, Вільяма Голдінга я для себе відкрила абсолютно випадково. Я дізналась, що він е, був в таких, знаєте, на шпагах з Даніелем Дефо. І коли Голдінг прочитав його Робінзона Крузо, він просто сказав: люди, ви що, такого ніколи в житті не буде. Що це за казочка, що це за приказочка? А там весь е, світ французький, вони просто шаленіли від е, Робінзона Крузо, там зачитували, шика, вважали його шедевром. Ну, це і є шедевр, просто не треба, ну, це не, так, так не буде, звісно, так не буде, як написав Даніель Дефо. І тоді Голдінг просто за один вечір сів і написав «Володаря мух» і сказав: от так буде, от так, люди. Тому думайте і взагалі. Вот. І от саме з Після цієї от інформації, <laughs> якщо так можна сказати, я, звісно, зразу замовила собі «Володара мух», прочитала, ну, це окремі враження, це окреме відео можна знімати. І після того наша любов на любов з Голдінгом просто триває, триває, триває. Я би, от, ну, у нього є, ну, на мій погляд, просто геніальний твір «Шпіль». Як один такий настоятель, да, він вирішив побудувати в своєму соборі, зняти, ну, дах і добудувати там купу купезну метрів, як воно називається, купола, і зробити такий шпиль, щоб от боженька міг його просто рукою погладити. От, і що з того вийшло, і потім в кінці вже життя він зрозумів, що в принципі він будував це не для Бога, а для себе, і що це гординя. Ну, настільки геніально, як написав це Голдінг, це просто треба читати. От, тому хочу от знайомитись зі спадкоємцями. Знаєте, я його бережу, як от щось таке смачненьке-смачненьке, от, думаю, ну блін, ну прочитаю, у мене не буде такого класного. От, це реально скарбик. Так. Це Еріх Еммануель Шмідт, «Мадам Пілінська і таємниця Шопена». Ну, хто знає творчість Еріка Еммануеля Шмідта, він теж такий, знаєте, у нього такі гострі питаннячка, два пани з Брюсселя. От я раджу це оповідання, от почитайте, наскільки воно крутезне, наскільки воно нереальне, наскільки воно просто, от, знаєте, моя вам порада, порада, порада. А це я ще не читала, ну тут будуть відносини. Тут чоловік прийшов до такої пані вчительки навчитись музики, і от чомусь йому дуже захотілося саме Шопена. Ну і як це все було. Як ця вчителька доволі, до речі, таким дивним способом пояснювала його, як треба готуватись до занять музики, щоб от настроїтись на лад Шопена. Дуже класна річ, до речі. От. Цю книжечку я не знаю, наскільки я її буду саме читати. Це п'єса, я п'єси більш люблю слухати. Тому я прослухаю. Мила Мазайло, це, в принципі, вважається, що це комедія, але, от, знаєте, в теперішніх реаліях ніфіга це не комедія. Тут мовне питання і, в общем, все, що з ним пов'язано. Шикарна річ. Так, що тут вам ще показати? Ну, давайте оцю, а потім красиво. Так, ну, це видання таке собі стрьомненьке, але книжка і вартісна, і в іншою я щось і не бачила його. Це Іван Франко, «Перехресні е, стежки». В черговий раз кажу, що в мене не було шкільної літератури, тому знайомлюсь от вже коли сивину зафарбувала, сіла. І, можливо, може, і краще, краще сприйму це все. Ну, от, наскільки я, єдине, що я знаю про цю книжку, що вона сумна. Тому, що знаю я, то і кажу вам. Вона сумна. Але вартісна. Вартісна. Не забуваємо. Так, е, і остання книжечка цього стосика – це «Небеса на землі. Е, що каже наука про потойбічне життя та безсмертя». Майкл Шермер. Е, Мені ця тема дуже цікава, я абсолютно спокійно до цього всього відношусь. Ну, як спокійно, я не так сказала. В общем, я дуже люблю цю тему, я дуже люблю, знаєте, я за знання в будь-якій сфері, в будь-якій царині. Бо, знаєте, незнання, воно породжує якісь страхи, якісь міфи, якісь, е, як воно називається, забобони. Е, і оце, от, знаєте, чому не можна через поріг передавати? Досі передаємо, двадцять перше століття. Сядьте, поцікавтесь. Просто раніше люди, була така, да, ми вірили в своїх мертвих родичів і ховали їх під тим порогом, щоб начебто він не пускав злих духів в хату. Вибачте, я живу на восьмому поверсі. Де мені ховати? От. Ну, але у нас досі, досі, досі воно битує, вирує, і ніяк не викоренимо це всю от дикість якусь, знаєте. Я за науку в усіх аспектах і в усіх парафіях. Так, ну що, з першим стосом розібрались, переходимо до другого. Це в мене така гроші Грузії. Ми були в Грузії. Гроші залишились. От. Це краса красива. І давайте так, друга купка. Ну, от цю книжечку я вже показувала. Ви знаєте, я вначалі думала, це буде якась ржачка, бомблячка. Почитала, автор каже так, от, ну, герої є у всіх народів. Якось він так, знаєте, не знаю, після його слів мені прямо жалко його якось бомбити. Ні, ну я, звісно, розберусь, ну, якщо нормально про героїв написав щось. Я ще не прочитала, вже змінила думку про книжку. Так, е- це те вже, вже показувала, це Дракула, важкенький, тяжеленький. От, е, ну, не знаю, коли я за нього візьмусь. До речі, я зараз хочу ще, ну, не сьогодні, звісно, записати вам е, відео, як боротися з нечитуном. Здається, я знаю відповідь на це питання. Будьте уважні, не пропустіть. Підписочка, щоб не пропустити. Е, ця книжечка вже теж була в огляді. Просто ці книжки у мене, знаєте, я собі це наклала таке на першочергове читання. Ну, я ж собі лещу, розумієте? Вот. Ну, тут, я ж кажу, і, ба- і Гобсек, і Батько Горіо, тут, в принципі, дуже великий шмат творчості Бальзака. О, ще й видання красиве. Так, а що це в нас? Ага, П'єр Ассолін, портрет. Дуже така цікава книжка, я вже її теж надкусила. Це про баронесу Ротшильд. Дуже написана шикарним стилем, з таким от гумором, з підкольчиками, з підздьовочками. Як ця от баронеса, причому ми розуміємо, що її вже нема, а от її начебто душенька. Нам оце все, от, оповідь іде від душі баронеси Ротшильд. І дуже-дуже цікаво, щось мене зупинило, і я її якось залишила, але от реально буду повертатися в найближчий час. Просто багато всього було, знаєте, Київ почали знов бомбити, і, в общем.
Сраця-мараця. Вот. Але книжка класна, реально. Насмієтесь, принаймні. Так, ну це я вирішила, знаєте, стати розумнішою, ніж взагалі можна бути. Вот. Я, опять-таки, за науку, ну, не знаю. Мені цікаво, знаєте, як що в світі взялося, тому е, буду читати, не знаю, наскільки в живих читаннях, читають книжку про фізику. <laughs> Но якщо буде дуже цікаво мені вам розповідати книжку про фізику, будемо читати в живих читаннях. Чому ні? Будь особливим. Так, е, це от передостання книжечка, це «Мій останній континент». Е, це «Дві самотні душі», наскільки я знаю, опять-таки ще не прочитана. Дві самотні душі, хлопець і жін... чоловік і жінка. Е, і як вони, наскільки я зрозуміла, зустрічаються в Антарктиді чи щось біля того. І, в общем, як вони знаходять одне одного. В общем, я, знаєте, щоб я вам не сказала те, чого тут немає, я просто, знаєте, так, з'їду на посмішки. І остання книжечка з цього стосища – це Стівен Кінг «Острів Дума». Я дуже хочу прочитати цю книжку, але я зараз живу сама з собакою, яка мене ігнорить і, і, і живе в іншій кімнаті. А книжка страшна. Тому я, я боюсь її тут сама читати в темряві, знаєте, зараз кажуть, економити світло, сидиш тут при е, ночнику і щось тут, я так зрозуміла, тут картини будуть е, таке витворювати, що краще я почекаю, поки до мене хтось прийде. Будемо читати тоді. Вот. Ну от, зараз вона дуже красиво впаде. Так, ні, от фізику, бачите, знаю, не впаде. Так, це дуже така крутезна листівка, але з великим бойлом. Це Донецький міжнародний аеропорт. Було, стало. Тварі. Вот. Ну і ці мені вже, чесно, я скажу, мені соромно вам їх показувати. Ну, якщо Тіля ще от туди-сюди, нормально. Вот. Я просто ці дні якось мало дуже читала, я щось, не знаю, в YouTube тирилась, де і все. Вот. Це от я теж вже розповідала. Це, ладно. От, бачите, чому треба дивитись всі мої відео, бо я вже розповідала. Ладно, давайте. З вас підписочка, лайка, я розповідаю ще раз. Тіль, це книжка, тут якби висміються всі людські пороки. Автор взяв німецького такого народного героя, ну от як Робін Гуд такий, знаєте, чи, ви, чи був він, чи не був, хто його знає, але от, ну, легенди є і добре. Тіль Уленшпігель, і от, начебто, от, знаєте, він підзужує людей от, на ті чи інші пороки. пороки. До, до речі, дуже класна книжка, дуже-дуже-дуже-дуже класна. Вот, у мене не нічого, ну, просто, просто так, знаєте, так буває.
Я проти примусу. Єдиний примус – це русню з нашої землі погнати. І все. А так я проти примусу. Вот. Покоління Ікс, дуже класна книга. Це от дауншифтери, які відмовляються від благ цивілізації, від, як би так сказати, захламленості. Вони проти, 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 проти всього цього. І от тут головний персонаж, і в нього друзі, чоловік з жінкою. Я ж кажу, от я вже не зрозуміла, чи то вона жінка, чи, чи не жінка, бо вона їздить на побачення. От. І, ну, начебто вони там живуть родиною. Ну, в общем, я дуже мало прочитала, я тільки на тридцять... Я так само на тридцять другій сторіночці, а книжка починається з одинадцятої. Ну, ну, ну вже є що сказати. Е, позиція головного персонажа, от, як на мене, вже він засуджує інших людей, а це неправильно. Ти можеш жити, як тобі хочеться. Як казав сер Вінстон Черчилль, лорд Мальборо, мій улюблений, до речі, дядько, він казав завжди, свобода одного закінчується там, де починається свобода іншого. Ти можеш робити в своєму житті все, що завгодно, аби тільки при умові, що воно не буде заважати іншим людям і створювати якийсь дискомфорт. А він живе там, да? Причому він там працює на самій такій низькооплачуваній роботі. Вони, він в піцерії там якісь, така в нього посада, така, не, не пам'ятаю. І вони доїдають там ті салати, що залишились від відвідувачів. Вот. Ну, ладно, це, це твій вибір, живи як хочеш. Але там от вони в такому якомусь припустельному районі, да, в Америці живуть, і там видно вогні Лас-Вегаса. І як його штирить від е, тих вогнів, е, що там от люди розважаються, там купу бабла, там та-та-та-та-та, це заздрість називається. Якщо ти вже такий ідейний, якщо ти кинув все і поїхав в ту припустелля це, ну так насолоджуйся цими всіми недоїдками і, і живи щасливо. Е, ну, ну там дуже багато, от вже мені, знаєте, дуже багато питань, і от я вже казала неодноразово, я дуже хочу поговорити про цю книжку. Знаєте, залишилось трохи, сісти її прочитати. Ну, в общем, тут дуже так багато мене, що, знаєте, чіпляє. Вот. Але книжка дуже-дуже-дуже класна. Вот, реально. Ти і дуже багато дізнаєшся. Ну, можливо, я ж кажу, просто головного персонаж, мож, можливо, там щось у ньому зміниться, переміниться. Я не знаю. Поки на цих двадцяти сторіночках якось я з ним не згодна. Або живи так, щоб їздити в Лас-Вегас, або їж ті шкурки і не вякай. Ну, серйозно. Так.
Це е, Дмитро Кулеба, до речі, на Абук уже зробили начітку, а я все в папері не прочитаю. Е, я просто уважно читаю, уважно, це серйозна така праця, я вже казала, це наш інформаційний бронежилет. І от я дивлюсь, від, він нам з кожним днем, з кожним, з кожною годиною потрібен все більше, більше і більше, і більше, і більше. Е, ну і остання на сьогодні книжечка, ні, передостання. Це «Терор» Сімака, Дена, Дена, Дена Сімонса. Я не продовжувала її читати, я прочитала тільки перший розділ, і я її чогось бережу, чому не знаю. От, знаєте, відчуваю, що це крутезна книжка, і що будуть кайфушні кайфушики, і я не знаю, чому я її не читаю. Опять-таки, зараз запишемо, ну не зараз, буде відео про нечитун. Хоча в мене нечитуна нема. Я просто не знаю, чому мене так стопить, і я не читаю цю книжку. Це, це щось особисте. Це таке, знаєте, безвітря в Києві. От. Ну і остання книжечка, я не знаю, в яку її категорію. Це Патрік Модіано. Щоб не загубитися у місті, я просто в шаленому захваті від цього автора, від цього твору. Це просто щось нереальне. Це, начебто, знаєте, головний персонаж загубив свою телефонну книжку, йому зателефонували, ну, з приводу віддати, і спитали за один номер телефону. І він почав, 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 почав розкручувати, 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 і оці от фідбеки, і це дуже-дуже круто. Причому не, не чекайте там фіналу, розв'язки, знаєте, вона як от просто починається, а потім от вона, знаєте, от як звук спадає, от, от так, так само закінчується ця історія. Нам просто дозволили бути частинкою цього пана, просто якийсь невеликий проміжок часу, і нам було дано право дізнатися про його спогади. Це дуже класна річ, дуже. От. Хто не любить повільного читання, не беріть, але вона шикарна. Правда. Так, ну от, зробила бардак, но все показала. От, е, ну що, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. А тварі всі подохнуть. Чи повиздихають. Це вже, знаєте, їм обирати. Чи здохнути, чи повиздихати. Але буде так.